Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У даному відео я розповім вам про те, яким чином перетворювати дробові числа з десяткової системи у двійкову, а також навпаки, з двійкової у десяткову. Почнемо одразу з прикладу. Нехай у нас є число двадцять п'ять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних, записане в десятковій системі. І нашою задачею буде перетворити це число у двійкову систему. Перетворення таких от дробових чисел здійснюється у два кроки. Перший крок полягає у перетворенні цілої частини дробового числа, а другий крок у перетворенні дробової частини. Починаємо з цілої частини. Я не буду детально розказувати алгоритм, за яким можна перетворити ціле десяткове число у двійкову систему, тому що на моєму каналі є відео, в якому я вже це розказував. У результаті перетворення цілої частини ми отримали один один нуль нуль один. Записуємо цю цілу частину і ставимо кому. Далі нам потрібно перетворити ось цю дробову частину, а саме нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Отож, щоб перетворити дробову частину ось такого дробового числа у двійкову систему, нам потрібно виконувати послідовне множення цієї дробової частини на два. Якщо у результаті множення на два ми отримаємо результат більший за одиницю, то записуємо одиницю і віднімаємо одиницю від отриманого результату і продовжуємо цей алгоритм. Якщо ж у результаті множення на два ми отримали результат, який менше за одиницю, то в такому випадку ми знову множимо отриманий результат на два, а записуємо нуль. Якщо ж ми в результаті множення на два отримали рівно один, то на цьому алгоритм завершує свою роботу і ми отримали повне представлення дробової частини. Зараз ви побачите.
Записуємо нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних помножити на два. Це буде одна ціла двадцять п'ять сотих. У нас результат більший за один, тому ми запам'ятовуємо цю одиницю. Також віднімаємо один від результату. Виходить нуль двадцять п'ять. Тепер нуль двадцять п'ять множимо на два. Це буде нуль цілих п'ять десятих. Записуємо ось цей нуль. Множимо знову на два. Це вже буде нуль цілих п'ять десятих помножити на два. В результаті це дає одну цілу нуль десятих. Отримали один. Записуємо цю одиницю. І ми отримали запис, який відповідає двійковому представленню ось цього десяткового числа. Тепер виконаємо зворотню задачу, а саме перетворення дробового числа, записаного у двійковому вигляді, в десяткове число. Записуємо один, один, нуль, нуль, один, один, нуль, один у двійковій системі дорівнює. Тут так само нам потрібно здійснювати перетворення як для цілої частини числа, так і для дробової. Нагадую, що для цілої частини ми записуємо додатні степені. Буде один помножити на два в четвертій, плюс один помножити на два в третій, плюс нуль помножити на два в другій, плюс нуль помножити на два в першій, плюс один помножити на два в степені нуль. Ми можемо тут же ж перетворити дробову частину. Тому пишемо плюс один помножити. А от уже для дробової частини ми будемо множити відповідні цифри на два в від'ємному степені. Тобто для першого буде два в степені мінус один, далі нуль помножити на два в степені мінус два, плюс один помножити на два в степені мінус три. Дорівнює. І тепер все це рахуємо. шістнадцять плюс дев'ять плюс нуль плюс нуль плюс один плюс нуль цілих п'ять десятих плюс нуль плюс нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Усе це в сумі нам дає двадцять п'ять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Таким ось чином. Сподіваюсь, ви зрозуміли, яким чином перетворюються десяткові дробові числа у двійкові, ну а також дробові числа, записані у двійковій системі, в десяткові. На цьому все. Дякую за увагу.